Їм холодно і вони потребують домівки. В Івано-Франківську покинутим тваринам шукають теплі оселі. Наші журналісти побували в одному з місцевих притулків. Сьогодні тут перебуває більше 200 чотирилапих, яких у вольєрах тримати стає все дедалі важче. Відтак, щоб вирішити проблему, місцеві активісти влаштували для тварин фотосесію. Які результати такої ініціативи, дізнавались наші кореспонденти.
Покинуті на вулиці, вивезені з окупації чи просто безпритульні від народження. Всі ці тварини шукають теплу домівку, адже зимові морози для них – це практично вірна загибель.
Вівчарки, вони не переносять холод зимою старші, тому що їм б'є це по суглобам і вони просто падають. І таких собак старших треба десь забирати в тепло, в тепле приміщення, в гаражі, якщо воно опалюється. Он шарпей короткошерстний, він також не має бути в вольєрі, це не вольєрна собака, але на всіх нам не вистачить місця всіх в тепло посадити.
Цього собаку звати Валєра. Йому лише кілька місяців. До притулку тварину привезли із Закарпаття. Там він потрапив під колеса авто.
Він був пролікований, у нього була травма тазу. Він також дуже спокійний, він терпить, він навіть може жити в квартирі. І він, бачите, короткошерстний, він хоче тепла. Йому не в вольєрі місце.
Сьогодні Валєрі роблять справжню фотосесію, аби якомога швидше знайти йому новий дім.
Беремо телефон, знімаємо тварину. Валера, Валера, його звати Валера. Ми знімаємо відео. Потім ми робимо пару фотографій. Так, Валера, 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 вуха. О. І потім виставляємо все в інтернет, пишемо про нього історію. І в нього є шанс знайти сім'ю.
Ось у цьому вольєрі раніше жили п'ятеро собак, яких підкинули у коробці. І лише двоє з них знайшли домівку.
Вони всі вакциновані, стерилізовані, вони будуть середньої породи, це будуть не малі собаки, їм вже майже по 5 місяців. Так що вони дуже люблять спілкування, вони, коли приходять волонтери, їх виносять на руках за територію, вони там просто бігають, вони від них взагалі не відстають. Ну, компанійські собаки. Одна така собачка в квартирі живе. Чоловік взяв собі додому, вона дуже подружилася з кіцею, і дві сестри тут лишилися.
Аби знайти їм господаря, тварин фотографують.
Давайте ми ще спробуємо цих дівчат піймати, сфотографувати, зробити відео. І, можливо, комусь вони припадуть до душі, але бачите, як важко їх спіймати, бо вони дуже активні. А фото зробити взагалі буде нереально. От для таких собачок нам треба дві людини, щоб одна людина тримала, а друга гарно фотографувала. Тому що зробити гарні фото, треба поставити в правильний ракурс, гарно сфоткати, і тоді є шанс також на прилаштування.
А ось ще один мешканець притулку – Гарат. Йому майже 2 роки. Через війну його вимушено евакуювали з Харкова. У домі Сірка його називають почесним донором, який врятував уже 3 життя.
Евакуювали, тому що був наступ, і господарі поїхали, попросили волонтерів його евакуювати і прилаштувати. І отак от.
Так що він приїхав не дуже стресований. Так, Каратік? Він просто приїхав дуже хворим, його треба було лікувати. Ну, він реально набрав вагу, він кілограм 50, мабуть, вже важить. А приїхав 24 кілограми.
Згодом відео та фото чотирилапих безхатьків волонтери викладають у соцмережі.
Тут різні собаки, не тільки з притулку, а тварини, які знаходяться на вулицях нашого міста. Ми виставляємо всіх тварин, хто в нас просить з людей, щоб тварина або знайшла дім, або допомогти її там кудись перевезти. Також ще котики, які мерзнуть, також шукаємо перетримку, щоб забрали з вулиці.
Впевнені, у такий спосіб тваринам буде легше знайти нових господарів.